Давай поговоримо про приємне. Кримський міст. Це головна ціль е, нашого Зе Се У, принаймні про це говорив Подоляк. Е, чесно, ця заява наробила дуже багато шороху е, в нашого ворога, і ми бачимо, що в Криму е, зараз сезон бавовни. Скажи, е, коли ми вже зможемо побачити, як горить Кримський міст? І чи побачимо ми це?
Ну, я не знаю, чого так всіх здивувала ця заява. Зрозуміло, що якщо це українська територія, світом визнана, у нас Конституція Автономна Республіка Крим, і будь-яка інфраструктура, будь-який об'єкт, отакий от міст, використовується для перекидання техніки, військових, боєприпасів, всього іншого. Це законно за всіми стандартами світовими, за всіми міжнародними конвенціями, це законна військова ціль. Тобто нічого Михайло Подоляк такого нового не сказав, не знаю, в чому публічний резонанс, але рано чи пізно під час деокупації, спочатку буде демілітаризація, так звана, Автономної Республіки Крим, потім процес деокупації, і в цьому процесі деокупації в будь-якому випадку цей міст буде знищений, я в цьому впевнений. Тому, якщо говорити про тих росіян, я не кажу зараз про русських, тому що у нас багатонаціональна країна, у нас є ті, хто є, там різні, різні народи є, національні меншини. А я зараз кажу про росіян, ті, які приїхали туди після дві тисячі чотирнадцятого року, заселилися в квартири людей, які втекли, незаконно отримали там якісь об'єкти майна, бізнеси, якісь готелі. Хочу їм сказати, оксамитовий сезон закінчився, почався сезон бавовни. Поки цей міст ще є, там рекордний трафік був тридцять вісім тисяч машин, треба їхати. Тому що може сезон так закінчитись, що можна згоріти, як кажуть, на сонці. Це особливо відчувають росіяни. Я так розумію, що це в них від предків, від їхніх, от вони такі, у них є інстинкт бігти першими з корабля. І їм треба це вже робити. Тому що потім вже буде пізно. І ті, хто їдуть, правильно роблять, поки є як їхати. Немає ніяких проблем, як каже окупаційна влада. Немає ніяких військових небезпек. Все під контролем. Просто можна згоріти, перегрітися на сонці. Тобто, тому я прошу всіх росіян, які незаконно знаходяться на території України, в Криму, слухайте українських синоптиків, їх поради, тому що дійсно це літо може бути дуже спекотним для них.